А наступний матеріал до того, що коли люди питають, а що тут такого, що антенна начебто ціла, з нею все добре, ми її продзвонили, в неї все чудово. І у нас РЕБ чогось не працює. Тож давайте подивимось. Ось антени. Дві антени. Одна не відремонтована, друга вже відремонтована. Візуально обидві цілі. Отже, накручуємо першу антенну на РЕБ. Накрутив. Є у нас ваттметр, є у нас аналізатор спектра. В общем, вмикаємо, бачимо, потужність споживає, а на виході нічого немає, не відпрацьовує. Вимикаємо. Далі накручую другу антенну. Отже, накрутив другу антенну. Вмикаємо, бачимо, у нас пішла потужність, аналізатор, ваттметр і навіть світло трошечки просіло. Ось що означає справна антена. І чому це у нас є дуже важним елементом.